Чи я мудачка, що помстилася сестрі, яка завагітніла від мого хлопця? Мені 19 років. Ще з квітня зі мною живе моя сестра, бо з нашими батьками вона не ладнає. Я маю хлопця, вже колишнього, якому 19 років, і все в моєму житті було добре, допоки кілька тижнів тому я не дізналася, що він зрадив мені з моєю сестрою, в результаті чого вона завагітніла. А дізналася я про це, підслухавши їхню розмову. Сестра була в паніці, бо знала, що я перестану з нею спілкуватись, якщо дізнаюсь. А от моєму колишньому було байдуже. Тож я тримала це в собі і дочекалась моменту, коли ми будемо всією родиною разом, і оголосила новину перед всіма. Мій хлопець одразу втік, зрозумівши, що я збираюсь з ним розірвати стосунки. А моя сестра зламалась і почала благати, щоб я не ненавиділа її. Казала, що це була помилка, що вона зробить переривання і ми зможемо повернутись до колишніх дружніх сестринських стосунків. Ми з сестрою збирались переїхати в більшу квартиру за кілька тижнів, але я сказала їй, що цього більше не буде. З того дня я живу в подруги. Тепер моя сестра не може дозволити собі оплачувати квартиру без мене, а я відмовлюся знову жити з нею чи мати з нею будь-які стосунки. Батьки теж не дозволяють їй повернутися. Мій колишній накивав п'ятами, він відмовляється мати будь-який стосунок до моєї сестри та їхньої дитини. Тож сестра залишилась сама. Вона намагалась помирити, щоб усе було як раніше, але я навіть не реагувала на її спроби. Я не впевнена, де вона зараз живе, але одна наша тітка сказала мені, що це огидно так вчиняти з такою молодою дівчиною і що я зруйнувала їй життя. Я відповіла тітці, що хай сама розгрібає наслідки і відчепиться від мене, бо мені вже все одно. Я сказала, що моя сестра сама обрала свій шлях, коли почала спати з моїм хлопцем. Тітка ж сказала, що дозволити хлопцеві стати між нами – це гидота, і запитала, чи я зможу жити з думкою, якщо сестра народить дитину і вони опиняться на вулиці. Я сказала, що це більше не моя справа. Чи мудачка я за це?